Усім привіт! І сьогодні поговоримо про функції. І функції це блок коду, який запускається лише під час виконання і під час його виклику. І ви можете передавати дані, відомі як параметри, у функцію, і у результаті функція може повертати дані. Що стосується створення функцій з точки зору синтаксису, як це взагалі відбувається у Python? <clears throat> У Python функція визначається за допомогою ключового слова def. Тобто перед ім'ям функції нам треба написати def, потім ім'я функції, далі дужки круглі. І якщо в них нічого немає, то ця функція без параметрів. І потім записати, що в ній відбувається. Тобто <clears throat> у даному випадку у нас з вами функція поверне лише hello function. Давайте її закинемо до PyCharm. Так. І ось ми запустимо. Ми реалізували функцію, ми написали, що вона повинна в ній знаходитись, і тепер запустимо код. Дивіться, компілятор нічого не повернув, тому що ми тільки реалізували, але ми не викликали функцію. Тепер ми її викликаємо, <clears throat> викличемо myFunction. І тепер ми, дивіться, перший рядок. Ми створили функцію. Третій рядок. Ми написали, що в ній має бути відбуватися. Тобто нам функція поверне лише до консолі рядок hello from a function. Запускаємо. Ось hello from a function. Що нам дає <clears throat> функція? Ми можемо реалізувати функцію один раз і використовувати її стільки разів, скільки це нам буде потрібно. Ось, ми чотири рази викликали одну і ту саму функцію, і нам чотири рази повернув рядок hello from a function. Щоб викликати функцію, викликається ім'я функції, за яким слідують круглі дужки. Ось як ми з вами зробили. Круглі дужки. Але у нас функція без параметрів. Тобто ми можемо заносити після ім'я функції у дужки певні параметри для того, щоб з ними працювати. Аргументи. Інформація може передаватися до функції як аргументи. І аргументи вказуються після імені функції у круглих дужках. І ви можете додати стільки аргументів, скільки хочете. Просто їх треба розділяти комою. І в нашому прикладі є функція з одним аргументом fname. Коли функція <clears throat> викликається, ми передаємо ім'я, яке використовується всередині функції для повного імені. Ось, дивіться.
Позначка, що ми створюємо функцію за ім'ям myFunction, додаємо до неї один параметр fname і виводимо print. Далі <clears throat> fname, наша змінна fname, плюс текст refness. Зараз ми це <clears throat> переглянемо. Ось. Тепер <clears throat> перше. Створили функцію, наповнили її тим, що в неї буде. Далі викликаємо перший раз, заносимо до fname ми заносимо аргумент email у параметр fname, аргумент Tobias у параметр fname, Linus у параметр fname. Тобто, коли викликаємо функцію в дужках, це аргументи. Коли ми приймаємо аргументи, це називається приймаємо параметр до певної змінної. <clears throat> Так, далі. І з погляду функції, параметр це змінна, вказана у дужках для визначення функції, а аргумент це значення, яке передається функції під час виклику. І кількість аргументів. За замовчуванням функція повинна викликатися з правильною кількістю аргументів. Це означає, що якщо функція чекає на два аргументи, ми повинні викликати з двома аргументами, не більше, не менше. Ось, дивіться, беремо цю функцію, заносимо до PyCharm і myFunction fname, first name, last name. І зверніть увагу, ми передаємо аргумент email до параметру fname і refness до параметру lastname. Потім у методі print ми, по суті, конкатенуємо, тобто поєднуємо дві стрінги між собою і додаємо розділитель. Запускаю. Все дуже просто. І так само можемо її викликати декілька разів. Все дуже просто. І якщо ви спробуєте викликати функцію з одним або трьома аргументами, ви отримаєте помилку. Давайте на це подивимося. Дивіться, у мене два параметри, і я роблю один аргумент. Залишаю тільки email. Запускаю. Ось помилка. Якщо я <clears throat> додам ще один аргумент, то у мене теж буде помилка. Ось помилка. Тому скільки аргументів ми занесли, стільки параметрів має і бути. Так, <clears throat> довільні аргументи. Тобто зірочка args. Якщо ви не знаєте, скільки аргументів буде передано до вашої функції, додайте просто зірочку перед ім'ям параметру у визначенні функції. Таким чином, функція отримає кортеж аргументів та зможе отримати відповідні доступи до елементів. Про кортежі ми трошки пізніше з вами поговоримо. І дивіться, ось ми зараз з вами <clears throat> візьмемо цю функцію. MyFunction, зірочка, аргумент kids. І зверніть увагу, у нас є три аргументи, і по суті, зірочка і один параметр. І the youngest child is kids. І дивіться, ми викликаємо kids 2, тобто індексація. Пам'ятаємо про індексацію. Нульовий індекс, перший, другий. І тому ми з вами отримаємо наступне. The youngest child is Linus. Ось. Тому що у нас з вами другий індекс, а другий індекс — це третій елемент. Все дуже просто. Так, витираю. Далі, <clears throat> довільні аргументи часто скорочуються до args у документації Python. Тобто args arguments. Аргументи ключових слів. Ви також можете надсилати аргументи із синтаксисом key дорівнює value syntax. Отже, порядок аргументів не має ніякого значення. Давайте на це подивимося. І так, у нас <clears throat> є наступне. Так, child, так, так, так. Child 1, child 2, child 3. Так, і дивимося, що у нас є функція з трьома нашими аргументами. Child 3, child 2, child 1. <clears throat> The youngest child is. І о, зверніть увагу, у нас є ну, невеличка помилка. <clears throat> Тобто є підкреслення. Але на що треба <clears throat> звернути увагу? В Java та у багатьох інших мовах програмування нам би сказало, що тут є помилка. А з точки зору Python просто різні наші підкреслення. Можемо також перевірити, що це все у нас з вами працює. І якщо я зміню на наш приклад, наприклад, print не child 3, а child 2, то ми з вами отримаємо не Лінуса, а Тобіаса.
Тобто 3, 2, 1. У нас ось тут аргументи. А ми вказали, що child 1 email, child 2 Tobias, child 3 Linus. Тобто цей порядок для нас не має жодного значення. <clears throat> Довільні аргументи з ключового слова kwargs. Якщо ви знаєте, скільки ключових слів буде передано до вашої функції, то дайте дві зірочки перед ім'ям параметра у визначенні функції. Таким чином, функція отримає словник аргументів і зможе отримати доступ до елементів відповідно. <clears throat> Так і зробимо. І зверніть увагу. Дві зірочки. Далі. His last name is плюс kid. І ми вказали, що змінна у нас з вами last name. А last name буде дорівнювати Refnes. Тому his last name is Refnes ми з вами отримаємо. Ось наше використання словника. <clears throat> Про словники поговоримо трохи пізніше. Довільні аргументи. Keyword часто скорочується до kwargs у документації Python. І значення параметра за замовчуванням. У цьому прикладі указано, як використовувати значення параметра за замовчуванням. Якщо ми викликаємо функцію без аргументу, вона використовує значення за замовчуванням. Давайте це перевіримо. <clears throat> На що нам треба звернути увагу? My function country дорівнює Norway. Print I am from плюс country. My function ми передаємо аргумент country Sweden, потім my function India, не передаємо жодного аргументу, і my function Brazil. Давайте подивимося, що у нас виведе. Ось I am from плюс country, і ми перевизначили, <clears throat> тобто замінили Norway на Sweden, потім I am from India, і там, де у нас була функція за замовченням, тобто ми не передали їй жодного значення аргументу, у нас прокинулось стандартне наше значення за замовчуванням. Все дуже просто. <clears throat> І передача списку як аргумент. Ви можете надіслати аргумент будь-якого типу, функцію, рядок, числа, список, словник і т.д. І всередині функції він розглядатиметься як той же тип даних. Тобто, наприклад, якщо ви відправляєте список як аргумент, він все одно буде за списком, коли він досягне функції. Тобто функція, її ім'я, І у нас тут є просто параметр food. Цикл звичайний for, де ми кажемо, що змінна x in food, print x, де у нас <clears throat> вказано, що fruit дорівнює apple, banana, cherry, наш <clears throat> з вами масивчик, а потім викликаємо нашу з вами функцію. <clears throat> І ми отримаємо з вами наступне. До нашої функції будуть передані food, наш food, ну, ось він наш food. І у нас будуть перебиратися <clears throat> певні значення. Які? Давайте подивимось на це. Дивіться, у наш food. Що у нас з ним трапилось? Зараз це буду пояснювати. Ми викликаємо функцію myFunction, до котрої передаємо масив fruits. І ось цей food, ось цей параметр food буде приймати ось ці три значення: Apple, banana, cherry, котрі перейдуть до нашого масиву food, котрий ми будемо перебирати за допомогою циклу for, де у змінну x <clears throat> буде поміщатися такі значення від нашого параметру food, як Apple, banana, cherry, і виводитись три рази з нового рядку. Рухаємося далі. <clears throat> Значення, що повертаються. Тобто, ось ці функції будуть з повертаємим значенням. Це вже трошечки цікавіше. Тобто, myFun, ну, що у нас зміниться? У нас є позначка, що def, або що це myFunction наша функція, і є параметр x. І ми кажемо, що поверни 5 помножити на x. Тобто, зверніть увагу, ми передаємо значення x як 3. 5 помножити на 3 буде 15. 5 помножити на 5 буде 25. 5 помножити на 9 буде 45. Перевіряємо. Ось наші з вами значення. Так само, <clears throat> як і у наших попередніх прикладах, є pass. Тобто функція не може бути порожньою, але якщо з якоїсь причини у вас є визначення функції без змісту, додайте оператор pass. Тобто, дивіться, функція сама по собі у нас з вами існувати як такова не може. Але якщо ми додаємо їй значення pass, у наша помилка пропадає. І все, у нас є порожня функція. Що стосується функції, ну, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.